У Віктора Сергійовича присадибна ділянка невелика, та все ж і на ній знайшлось місце для декількох фруктових дерев. Зазвичай вони радують чоловіка непоганим урожаєм, та нині на це мало сподівань.
Абрикоса зацвіла гарненько, було таке потепління. От, ну. А на даний час, оце 2 чи 3 дні тому назад, різке було похолодання. От, ну. Квітка зів'яла. От, ну. Цвіт, бачите, не тримається. От, ну. Це повлияло негативно. І врожай вже, я впевнений на 100%, от, ну, що буде, можливо, і не буде його.
Підтверджують це і науковці, адже із похолоданням розвиток рослин завмирає, ховаються і комахи. Від цього страждають не лише фруктові дерева.
Ці от вісюльки – це процес квітіння, а ці квіти не мають чим запилюватися, немає комах. Можуть бути серйозні втрати і рослини не встигають розвинутися належним чином. Молоді особини будуть вражені відсутністю потрапляння поживних речовин безпосередньо. Низькі температури уповільнюють саму біохімію протікання процесів в рослинах.
А ось озимі культури, на думку фахівців, не постраждають, бо на час нічних заморозків вони вже добре вкорінились. Між тим синоптики твердять, що такі перепади температур у наших краях не рідкість. І нинішні різкі зміни плюсів на мінуси схожі на ті, що були 20 років тому. Та все ж значні погодні катаклізми обійшли наш край стороною.
Ми бачимо, що основні циклони у нас йдуть по півдні Європи і також на південь, південний схід України. Тобто там і сніг, і дощ, і дуже складні погодні умови. В нас Рівненщину сьогодні визначає область підвищеного тиску. Як бачимо, це зазвичай малохмарно, ну і практично опадів немає.
Холодна погода збережеться і надалі, а у вихідні до низьких температур додасться ще й дощ. Та з середини наступного тижня помаленьку буде теплішати.
Вже з того тижня, ближче до кінця тижня, десь починаючи з 27-28 числа, вже очікується поступове потепління. Вдень вже температура сягатиме до 18 градусів тепла, вночі градусів 7.
Та фахівці зауважують, що температурні гойдалки й надалі зберігатимуться. І заморозки можливі ще й у травні. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».